Самурай без меча. Як бути мудрим лідером і досягати перемог. Кітамі Масао. Вірність можна завоювати, але не купити. Епоха війн – це час жахливого хаосу і постійних битв. На війні вибір невеликий – убий або вб'ють тебе. Хоча для ідеалів самурая немає нічого огиднішого за обман, інтриги і безчесні справи. Воїни тих смутних часів не могли собі дозволити беззастережно довіряти будь-кому. Епоха війн перетворила відступництво і зраду на повсякденне явище. Постійна небезпека стала причиною гострої необхідності й важливості особистісних стосунків. Лідера, який не зміг сформувати міцні особистісні зв'язки в організації, міг убити його ж підлеглий. Ось чому я надавав великого значення особистим стосункам між людьми. Я ніколи вас не підведу, казав я своїм людям. Я дбатиму про вас до кінця. І я тримав слово. У нашому клані жила одна стара на ім'я Йотокуїн, яка була годувальницею лорда Нобунага. Коли пан Нобунага народився, до нього приставили кількох годувальниць, але навіть тоді він був таким імпульсивним і жорстоким, що кусав соски бідних жінок. Годувальниці немовляти постійно змінювалися, і жодна не лишалася надовго, доки не з'явилася Йотокуїн. Коли вона прийшла, дитина раптом заспокоїлася, і звідтоді Йотокуїн ростила його разом зі своїм сином Цунеокі. Усі вважали це дивом, і відтоді її з любов'ю називали дамою з благородним молоком.
Син і онук Єтокуїн вступили до армії Ода, і їх обох убили одного дня під час однієї з моїх кампаній. Мені було дуже шкода Єтокуїн, яка заслуговувала на глибоку відданість за жертви, на які пішла. Незважаючи на мій огидний почерк, я вирішив відправити їй рукописного листа і висловити своє співчуття. Ось що я написав. Мені ніколи не осягнути невимірну печаль, яку ви відчуваєте, втративши одночасно і сина, і онука. Проте відтепер я буду вдячний, якщо ви вважатимете мене, Хідейосі, вашим другим сином, хоч я й не гідний цього. Будь ласка, не соромтеся звертатися до мене у разі потреби. Посланець повідомив, що, прочитавши мого листа, Ютокуїн залилася сльозами. У подальші роки старенька дійсно зверталася до мене за допомогою, і я завжди був радий їй допомогти. За тих часів безперервної боротьби кожен клан був сам за себе. Пакт, який укладали між собою кілька кланів, міг проіснувати не більше двох тижнів або й менше. Навіть взаємини між сім'ями часом були заплямовані зрадою і обманом. Це лише укріпило мою рішучість уважно наглядати за своїми слугами та їхніми родинами. Деякі самураї поводяться як найманці, продаючи свою вірність тому, хто більше заплатить. Тільки пильна увага і любов лідера до своїх васалів можуть викликати справжню вірність, у чому я упевнився під час тривалої облоги замку Міккі. У господаря замку був старший васал на ім'я Тадасіге. Я намагався переманити Тадасіге на свій бік, обіцяючи йому незліченні багатства, якщо він перейде до наших лав і таємно пропустить мої війська через зовнішні ворота фортеці.
Тадасіге зголосився. Він означив дату і час зустрічі, і тієї самої години, як і обіцяв, впустив майже тисячу моїх солдатів у замок. Проте виявилося, що зрада Тадасіге була хитрістю. Моїх воїнів швидко оточили і перерізали. Я вважав, що вірність Тадасіге в мене в кишені, і моя дурість вартувала багатьох життів. Справжню вірність не купиш, як мішок зерна або рису. Траплялися й інші випадки, коли обставини змушували мене утворювати союзи з не такими благородними васалами, та я ніколи не забував страшний урок, що отримав того дня. Секрет вірності актуальний і понині. Вірність можна завоювати, але не купити.